Та-да-да-дан. Хей-йоу, братики. Хей-йоу, любимые мои девочки, вкусненькие, сладенькие. На связи WIRGO, он же Вергилий. Сегодня у нас на связи МП-7, немецкое производство. Также известно, як у нас в DMZ VEL 46. Німці знають щось. Німці щось вміють робити. Ну, щось вони зараз такі собі німецькі автомобілі випускають, але пушки, в пушках в них толк є. Скорострільність, МПшечка 9 мм. Я зробив отаку зборочку, зараз покажу її подробніше. Дивіться, що робить. Бачите? От оцяка, ці два бота, скажімо так. От їх її дистанція, от МПшечки дистанція. Та вже дистанція, ну все, пацани, там вже просто ви спалитесь і, ну, щось там підісрете йому, чувачку якомусь, який побачить вашу розположення. Ну, в ідеалі отако десь чуваків ловити. На такій дистанції тут там можна якраз 60 патронів хватить, щоб вложити. МПшечка така. Я її зробив, от зараз покажу. От таку зборочку я зробив. Кожен може свою зборочку зробити, естественно. Ну, поставив лазера. Приблизно я все зробив на ергономіку. Ну, можна тут щось почаклувати. Лазер. Контроль отдачі, щоб не так сильно. Ну і поставив дульний тормоз такий, щоб не сильно на ергономіку влияв. Можна тут глушителі поставити. Може, він навіть і буде теж нормально, в принципі, прицел не сильно ергономіка падає. Ну, щось я тут особо зборок не робив, ну щось я от так собі захотів. Патрончики. Патрончики, ну що, самі убойні, які є. Патрончики ставимо. Хто ще ставив оптику? Ну, можна оптику. Насчет магазина. От я тут спочатку думав, 50 патронів поставлю, але дивлюсь, тут різниця, все ж 50-60, нічого нема тут, тому 60, 10 патрончиків спасуть. От таку зборочку я зробив. І зараз подивимося, зайдемо в рандомчик. Два-три бої я вам покажу. Еле-еле їх зробив, щоб хоч щось, хоч когось застрелити, бо трошечки тяжковато в DMZ. Перейдемо, глянемо, як воно на ділі. Давайте, братики. Кинем дрона, глянемо, що тут у нас робиться. Так. О, там теж дрон полетів. Да? Да. Ага, он до, братан. Он до, братан. Ну він щось один. Когось застрелив, певно, що. Братики, як завжди, там, як завжди, там. А взаді? Взаді обично у нас появляється хтось. Ага, тут два братика. Два братика. Хорошо, йдемо до них.
Ультра-1, рядом с вами исполнитель. Ему нужна медпомощь.
Йдемо до них.
Трошки не розчитав.
У беспилотника разведки кончился заряд.
Так, головне, щоб вони. Бач, мені вже три броні збили. Підійдемо до цих братанів. Надіюсь, я буду неочікувано. Бо раз на раз я їх точно не візьму. Ось до щось бігає. Воно вже висаджується. Де тут бігає, де? Блядь. О, он до чел, он до чел. Зараз, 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 пацани, зараз.
Похоже, в этом районе все тихо. Ультра-1, ликвидация подтверждена.
Одного є, одного є.
Еще несколько, и вы станете целью контракта.
Включу бепку. Включу бепочку.
Принято.
Ось до, ось до, ось до, ось до, бачу на карті. Зараз, пацани, зараз, пацани. Зараз, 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 зараз. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тихо, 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 братан. Тихенько, тихенько, чик. Легесенько, легесенько, вкусненько, сладенько, все, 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 все. Все, все, ушел, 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 пацаны, все, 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 брек, брек, брек. Так, тут ще у нас один є, да? Ось да. Може, зараз підійду і тихенько його ложану.
Ультра-1, внимание, исполнителю рядом с вами нужна медпомощь.
Є, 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 є. Бачите? От середня дистанція, от середня дистанція. А чого велику сумку не можу взяти? Так, остальні там. Тут все тихо. Дивіться, даже. Блять. Буває, буває, буває. Пацани, тільки відео знімаю. Ви що гоніте? Ви що гоніте? Ви що гоніте? Алло! Пацани. Це вообще просто ігра вибила. Все, вона зараз вийде. Ну так, після того, як мене обісрала ігра, вийшов я вже другий раунд з тімейтами, ну просто з чувачками якимись лишніми. Ну, зараз подивимося, що зробимо ми. Трошечки ігра нас обісрала, викинула, бо слишком я сильно розійшовся, я так понімаю. Так, ловіть лайфхак, хто не знає. Отако можна зробити і зайти. Ну це тільки з цим зданням. Бачите, як вона? Ну, ботів ложить взагалі прекрасно, ця пушка. Ой, бляха, муха, тихо, тихо, тихо. Кстати, там можна взяти невидимочку. Оце теж я візьму. Невидимочку можна взяти ось до. Певно, що я візьму його, да? Отако я візьму невидимочку. Щоб, може, мене ніхто не бачив. Так, в сумочку викинемо.
Ультра, внимание, мы засекли бронированную цель с оружейным ящиком.
Зараз з братвою підемо. Глянемо, що там.
Отмечаю ее на тактической карте.
Так, пацани, візьміть. Так, обично люблять ходити сюди.
Если есть желание, можете перехватить.
Також. Опа, все, диви, їдуть. Їдуть, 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 їдуть. Їдуть, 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 їдуть.
Блядь. Тихо, тихо, тихо. Бляха-муха. Боти, боти помішали. Вони не висадились?
Активность в районе повысилась. Смотрите в оба.
Висадились? Чи не висадились? Чи поїхали далі? Поїхали далі, вроде би.
Ультра-1, ваш напарник ранен, вы под обстрелом.
Ай, промахнувся. Тихо, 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 братан, тихо, та що ж ви такі, бляха, всі? Чо ви всі на мене, бля, успокойтеся, хлопчики, успокойтеся. О! Хо-хо-хо-хо!
Внимание!
Интересно, интересно, а це же плохо, я би сказав би. Тут ще хтось.
Назначена награда.
Ух, тут двойка, ой, двойка, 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 двойка. Пацани, не справлюся. Я вам кажу, не справлюся. Можна буде баданутись, бачите, от тупо вблизі, от хорошо, хорошо працює. Ну я не справлюсь. Зараз вийде, зараз вийде, чувак. Вийде, диви. Вийде оживляти свого.
Ультра-1, ваш отряд разделился. Рекомендую держаться вместе.
Де, ось душ, блядь. Диви, як хорошо, бач? Бач, як хорошо робить. Ой, блядь! Пацани! Пацани! Вообще не замітив його. Вообще його не замітив. Бляха, так хорошо к успіху шов. Ну що, їдемо з братвою, блядь, погибати, нахуй. Со старта. У мене Брайсон на ближню дистанцію і VEL 46.
Ультра-1, похоже, в вашем районе все тихо.
Ну попробуємо.
Ультра-1, разведка обнаружила в вашем районе оружейный ящик.
О, диви, он вже цибнули, блядь, вже цибнули.
Проверьте тактическую карту. Будьте осторожны.
Іди сюди, нахуй.
Похоже, он охраняет.
О, бач? Середня.
Ультра-1, убивая исполнителей, вы станете целью контракта.
Там може. Середня дистанція, в принципі, нічого так, он дож.
Работайте на свой страх и риск.
Опа, есть, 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 ще один нокнутий, блядь. Ще один нокнутий, нахуй. Десь ось долазило, блядь, нечисть. Добили?
دا یار منم بازیش خوبه.
Добили чи не добили?
ترتمیز بازی می‌کنه.
Так.
Ультра-1, внимание, исполнителю рядом с вами нужна медпомощь.
Це що у нас, блядь? Це просто, на. Це заберем, це теж заберем. Це хорошо. Один ще ось до, блядь. Так, до пацанів.
تفنگ داری یا بتونه تی؟
До пацанів, до пацанів, блядь, плигаю. От бачу, тако, типу, хорошо, в принципі, даже. Блядь, може це. Може помогти, блядь, чувачку, нахуй. Може помогти? Давай поможу. Давай, братан, вставай, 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 вставай.
You are dead, motherfucker.
Чи вони просто дивляться? Чи лучше не надо було, блядь, піднімати?
Give me my gun.
Що скажете? Може, і не надо було. Йоп твою мать, пацани, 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 помагаю. Йду, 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 йду. Де, всередині?
Hey, number 4, be careful, okay? Stay together, my friend.
My friend, да, my friend.
Shut the fuck up.
Іду, my friend, me my friend.
Bro, what happened you? What's your problem?
А що, а що, а що? А цей буде?
And then
Your team stole my gun.
Треба слідити за тим чуваком, може.
Fucker.
Ага.
I
А Може, він йому даже й поможе.
You no! Go back!
Give me my gun.
Давай поможу цьому.
Give me my gun, motherfucker.
Це боти. Там хтось є чи. Тихо, тихо, нормально.
Guys, two player, three players, three players. Come on.
Шо, free players, блядь?
Come on, guys. Kill him.
Давай, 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 kill him я. Я тут, я тут. Це бот. Де ти там? Хто там за ким, блядь? Я з вами, хлопці, я з вами, блядь. Що ви вже, блядь, один одного? Та не стріляйте один одного. Що ти хочеш, блядь? Нахрена я підняв? Хто мені скаже? Ну, цей чувак десь втік, блядь. Опа, бачу. Бачу, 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 бачу,
Motherfucker.
You too.
бачу. Ух ти, ніхуя собі, блядь.
Go to lobby.
Ой-ой-ой-ой-ой.
But why you play with me?
You die. You die.
Go to
You die. You die, yes.
Ой-ой-ой-ой-ой, блядь.
<laughs> Player.
you die too, you die too, don't
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
You die.
worry.
You die.
You die too, don't worry.
Don't worry, be happy, блядь.
You die.
Запрашиваю разведку с воздуха.
Motherfucker. Guys, <laughs> kill this team. Three players. Three players.
Там є. Чи що, блядь? Ого, двох нахуй.
بی پدر تفنگ از من می‌خوای.
Yes, yes. Kill him, kill him. Guys, quick.
Давай, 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 давай.
Shut up, shut up, shut up.
You die, motherfucker.
Ah, you see, you see? You see?
Есть, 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 есть.
Ha.
Хорош, хорош, блядь. Хорош.
Number 3, very nice number 3.
Хорош.
Good job, bro.
Good job, good
Very
Дякую, дякую,
job.
nice. Come, come.
хлопчики. From Ukraine.
Come on here.
Хе-хе. Є, моя маленька, моя бусечка, моя вкусненька, сладенька. Ага, чувствуете, чувствуете божий промысел.
Number 3, very nice, bro.
Хорош, хорош, Владічок, супер хорош. Оце чувствується, оце чувствується. Довго я чекав. Пацани, довго я чекав. Опа, ні хрена собі, блядь.
Cheaters, motherfucker.
Опа, ні хрена собі.
Somebody kill team.
Так, а чо не помагаєм? А чо не помагаєм? Так, тільки мене, блядь, зараз застрелять, придурки, блядь. Я вас сам нахуй приб'ю потім.
Тільки мене застрелють, ублюдки, я вас сам приб'ю. Прикривайте бігом, блядь.
Number 3, don't revive number 4, don't revive.
Haha.
Don't revive 3, my friend, don't revive.
Zamknij mordę. Zamknij mordę.
Блядь.
Yes, kill him, kurwa.
Тут. Шо kill him, шо kill him, блядь?
Kill this motherfucker.
Kill him вообще, блядь, собі сидить, блядь, нікого не трогає, нахуй. Давай, блядь, давай піднімайся, де ти там нахуй.
Yes.
Shut up, son of a bitch. Fuck your mother, fuck your sister.
Zamknij mordę.
Go to lobby.
Zamknij mordę.
Mother і sister, блядь.
هنوز گرفته مثل این که شاکی هم هستش داون زده.
Давай, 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 давай.
Bitch. Your mom is
Suck
Де там?
pussy.
my dick.
Your mom is pussy.
Падли.
Shut up.
Your father is pussy.
Father, father. Mother, father. Ні хрена, блядь. Хрена собі, а чо я, блядь, скільки? Давай, давай, братан. Оживляй, оживляй. Чо не оживляєш, алло?
Oh, nice.
Оживляй нашого, блядь, братишка, ах ти, сука, лутающий.
Bro, what are you doing?
Більш не буду, блядь,
Why are you looting?
Fuck you.
піднімати, не дай Бог мене зараз, блядь, застрелять, ублюдки.
You too.
A few moments later.
Ні, є. Є хулій. Хрена себе.
Ультра-1, мы отметили радиовышку на вашей карте.
Нашел транспорт.
Да, бля. Є он до чувак.
Вышку для передачи данных. Точка доступа на самом верху.
Є он до чувак. Прикинь. Є он до чувак, бля, чувак. Там чувак. І він визвав евакуацію. Треба буде бистресенько попробувати. У нього зараз прийде ця евакуація, приїде, блядь. Давай, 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 малыш. Давай, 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 бігом.
Внимание, ветер усиливается. Идите в точку эвакуации.
Треба буде приїхати бігом, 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 бігом.
Ультра-1, прием хороший. Держите периметр до окончания передачи.
Давай, сучка, блядь. Де ти, малыш? Забіг. Забіг, забіг, забіг. Є, блядь. Є, блядь, мой маленький. Є, мій хороший. Вот так, девочки, вот так, мої любимі. Вот так, мої хороші, так це робиться. Вот він вел, вот він вел, вот він на що він способний. Вот так він должен стріляти. Вот так, хлопчики. Вот така це пушечка. Може й погана, може не дуже погана.
В любому випадку, хлопчики, вибирати вам. Я показав чуть-чуть, що зміг. Принцип дії ви поняли. VEL 46, в принципі, іграбельна штука. Збирайте зборки, імпровізуйте. Можете кинути мені в комент, який у вас зборочка. Розказуйте друзям про DMZ, нафіг вам той паб, пацани. Викидайте його, ось до будуще. Заходьте в рандом, може, зустрінемося десь. І побачимося на темній стороні Луни. Пока.